Привіт. Так, складні судові рішення простими словами. Щодо ефективного способу захисту порушених прав незаконно виключеного учасника товариства. Я думаю, що ви розумієте, що товариство – це юридична особа, яка створена фактично засновниками. Засновники, частіше за все, це є фізичні особи, і вони, як і чоловік з дружиною, можуть між собою сваритись, судитись, навіть іноді рейдерити один одного і так далі. Товариством частіше за все керує директор. Кожен день приходить на роботу, дивиться, що там, що там робиться на товаристві. Але е, основний орган управління товариства є загальні збори саме цих засновників. Саме ці загальні збори можуть обирати директора, змінювати статут, змінювати якісь основні правила діяльності товариства і навіть виключати інших засновників з учасників товариства. І тут саме цікаво, е, в даній практиці, про яку я вам розповідаю, фактично на зборах засновників був виключений один з засновників з учасників товариства. Йому це, звісно, не сподобалось, і він пішов до суду і почав захищати свої права. Яким же чином він почав свої права захищати? Він подав позовну заяву, який просив визнати недійсними рішення цих засновників, цих зборів, а саме рішення про виключення його зі складу засновників. В даній справі Верховний суд поставив крапку і вказав, що це є неефективний спосіб захисту. Необхідно було звертатися до суду не з позовом про визнання недійсним рішення зборів засновникам, а з позовом про визначення розміру статутного капіталу і розмірів часток учасників товариства. Не помиляйтесь з самого початку і потім зможете виграти справу.